Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Квитки на потяги. Пам'ятаємо, що минулого тижня, здається, в понеділок, а, цього тижня в понеділок, наші колеги Єгор і Неля, вони обговорювали в ефірі купівлю квитків на потяги, і в коментарях, повідомленнях глядачі почали підтверджувати, що купити зараз квиток, особливо на популярні напрямки, на південь або на захід України, просто неможливо. А чому ж така ситуація, ми запиталися, та чи можна все-таки впіймати той самий квиток? І ось ми розібралися, дивіться.
Місія нездійсненна. Квитки на потяги на популярні напрямки розлітаються за лічені хвилини.
Дуже важко знайти, дуже важко.
Чи справді їх неможливо купити навіть за двадцять днів до відправлення? Українці у соцмережах обурені. Придбати квитки на південь чи захід України просто неможливо.
Дуже тяжко взяти білети навіть о восьмій ранку за двадцять днів. Білети наче тануть на очах. Чому не можна додати на літо хоча б три-чотири вагони?
Вирішую провести експеримент. О восьмій ранку оновлюю застосунок Укрзалізниці. Саме в цей час мають відкритися продажі квитків на сьоме липня. Тестуємо найпопулярніший літній напрямок – Одесу. Квитків багато. Обираю тринадцяте місце у тринадцятому вагоні. Після введення всіх даних починається бронювання. Перша спроба невдала. Намагаюся перейти до оплати вдруге. Цього разу все вдалося, і квитки заброньовані. Але через декілька секунд бронювання зникає, а цей квиток уже хтось придбав. Година спроб, і вхопити квиток таки вдається. Вирушаємо на вокзал перевірити, чи стикаються українці з такою ж проблемою.
Буває, буває, дуже часто. Ми дуже часто подорожуємо і в Київ, і у Львов, і буває таке, що так, неможливо купити.
Шукали, туди шукали, назад було простіше, бо, бо пізніше, а туди шукали, і в нас же зараз ще з тваринкою. Ми терміново брали і, і от зловили якось.
На Кам'янець-Подільський взагалі там нема за, за дві неділі. Дуже важко. Потім на Будапешт, на, на закордонні білети також нема.
Неприємна ситуація під час купівлі квитків сталася у пані Тетяни.
Остання проблема була в тому, що ми проплатили за квитки, а квитків не стало, була помилка на сайті. Е, ну що, ми платили з телефону, прийшли через комп'ютер, все пройшло.
А ось у тих, хто купує квитки завчасно, труднощів не виникає.
Я користувалася сайтом Укрзалізниці, точніше навіть цим додатком. Все чудово спрацювало, відслідковувала за, ну, попередньо ці квитки. Дуже все класно.
У мене взагалі немає проблем з купівлею квитків.
А на які напрямки?
Е, та на різні, бо я і відрядження часто їжджу, і в цілому на будь-які.
За двадцять днів щастить знайти квитки навіть на закордонні потяги. Це підтверджує Олена, яка працює у Відні.
Відень Київ, він їде через Будапешт. І загалом це потяг, його називають привид, бо дуже складно знайти туди квитки.
Як вам вдалося?
Мама допомогла, але я не знаю, як вона це робить. Я це питання сама не можу для себе вирішити і знайти їх.
Якщо можливості планувати свої подорожі заздалегідь немає, а квиток знайти треба, у застосунку Укрзалізниці є функція автовикупу. Нею часто користується Ярослав.
Там можна поставити автовикуп, і це навіть за пару днів можна знайти собі квиток на будь-яке направлення.
Як це працює? Ви обираєте потяг, який потрібен, оплачуєте квиток, і його автоматично викуплять для вас, коли він з'явиться. Якщо ж ні, кошти повернуть на рахунок. Такий спосіб ризикований, однак інших варіантів наразі немає. Аби з'ясувати, чи знають про проблему в Укрзалізниці та чи очікувати на додаткові потяги найближчим часом, ми надіслали офіційний запит. Будемо стежити та повідомимо вам результат.
Ну, хто-хто, я знаю, що ти часто їздиш на велику відстань, на захід країни.
Ну, це дійсно така, дійсно така, така проблема існує. От навіть глядачка наша написала, Ірина Терехова. Це жах, до Львова навіть зараз неможливо за два тижні взяти знущання. Прекрасно знаю це. А ну добре, якщо ти один їдеш, ну автоматично так замовити. Ну це поки такий єдиний спосіб. Але якщо ти їдеш не один, а ти їдеш сім'єю, а тобі десь квитки, знаєш, один в одному вагоні квиток, в другому вагоні квиток, або якісь боковушки, ти потім будеш ходити, мінятися, ніхто не... Ну, але іншого виходу, так я ж тобі про автовикуп кажу, ну, так тобі воно видасть квиток, лише зразу питання, якщо тобі треба, наприклад, два місця або три місця, то де тобі, в яких вагонах воно дасть?
На автовикуп чула? Ти вихід? Це автовикуп, отак. Бо я ж не користую. Ага. Ага.
Ну...
Так, пишіть, друзі, ви стикаєтеся з такою ситуацією?
Ну, ми чекаємо ще так від Укрзалізниці відповідь. І одразу, коли нам надішлють офіційну відповідь, ми вам повідомимо, не знаю, чи щось.
Ну, що це таке? Ну, реально, не взяти квитки і не можеш планувати своє життя найближчим часом.
Ну, зрозуміло, що, зрозуміло, що дуже багато в цьому напрямку їдуть люди, тому що це якраз популярний напрямок е, на такі літні періоди, але ну, от маємо, що маємо. На жаль, така, така історія вже не перший рік.
Так, нагадуємо історію Макса, що у нас сьогодні.
Так, друзі, нагадуємо, що ми збираємо кошти для дванадцятирічного Максима Цуцмана. У нього рідкісна хвороба атрофія м'язів Дюшена. Це генетична хвороба, і врятувати може лише генна терапія. три мільйони доларів, пам'ятаємо, коштує цей, цей укол. І ми разом з вами збираємо ось ку ар коди, всі реквізити. Мама ставить дедлайн першого липня. Мама Іванна каже, що першого липня вже мають зробити йому цей укол, тому самі розумієте, сьогодні вже дев'ятнадцяте.
У нас є не так багато часу, друзі, і щоранку о десятій, о боже, о десятій, це двадцять, це буде вже через чотири години, о шостій двадцять Іванна присилає нам суму, з якої ми стартуємо, я її вписую.
Давай.
Отже, вісімдесят сім, ти мене, я підключила зараз, вісімдесят сім мільйонів, зараз підключиться,
О, ти підключила? Давай, зараз, зараз буде. Угу. Не чекай, воно саме підключиться. Так, все.
вісімдесят сім мільйонів вісімсот дев'яносто шість тисяч двісті сімдесят вісім.
Угу.
Друзі, з такої цифри сьогодні стартуємо.
Так.
Якою вона буде в кінці, залежить від вас, дорогі глядачі. Пам'ятаємо, там ще розіграш, розіграш сертифікату, відпочинок глемпінгу на чотири дні на двох.
Я переключаюсь.
Ми впродовж ефіру ще будемо нагадувати вам умови цього розіграшу. Тож долучайтеся. Вже наша глядачка, покажи, долучилася і написала. І доброго ранку, мій улюблений сніданок. Привіт з Рівного, п'ю зранку вдома, плюс донат Максимчику. Вже задонатила.
Це ось все, да? О, о.
Ось вище ось ця рожева кава. Так.
Клас. Боже, які ви люди прекрасні. От з такими прокидатися, вау, файно. Ну і е, щоб таки на додаток дати трошки настрою, наша постійна глядачка.
Медсестра закохана в каву, так, Алла Алєксєєнко, тракторець.
Сьогодні тракторець.
А чому тракторець? Тому що сьогодні, дев'ятнадцятого червня, в Україні відзначають День фермера, фермерської вам кави з смаком аграрної області нашої країни.
О! Аграрії то всі кити, три кити, всі черепахи, наші стовпи української економіки, бо ми знаємо, якої праці е, ви е, досягаєте своїх успіхів. Запрошуємо в сьому годину. Доброго ранку всім.